Служба безпеки України в Закарпатській області підсумувала результати роботи у 2023-му. З початку року за матеріалами СБУ розпочато 313 кримінальних проваджень, 184 особам вже повідомлено про підозру, судами винесено 48 вироків.
Попри всі спроби ворога використати свою агентуру, колаборантів чи дестабілізувати ситуацію в нашій країні, СБУ вчасно протидіє і, що навіть більш важливо, діє на випередження. Саме тому наші співробітники продовжують працювати 24/7 і на фронті, і в тилу заради одного – якнайшвидшої перемоги та звільнення всіх українських земель.
За рік на Закарпатті суди винесли вироки особам, яких раніше затримала СБУ. 11 вироків за виправдовування збройної агресії РФ, близько 7 – за незаконне поводження зі зброєю.
З найбільш знакового, за матеріалами СБУ до 12 років тюрми засуджено колаборантку із Закарпаття, яка у співпраці з Росією та окупаційною адміністрацією організувала інформкампанію з виправдовування війни. Також до 20 років тюрми засуджено самопроголошеного прем'єр-міністра псевдоутворення Республіка Підкарпатська Русь. Він діяв за вказівкою спецслужб Російської Федерації і намагався створити в області псевдодержавне утворення.
Співробітники спецслужби з початку року викрили з десяток російських агентів, які мали дестабілізувати ситуацію зсередини. До прикладу, цьогоріч СБУ зібрала докази підривної діяльності проросійського блогера Сергія Лебедєва, який за вказівкою російської спецслужби займався формуванням інформаторської мережі у різних регіонах України.
Також у квітні цього року ми викрили російського агента-антисеміта, який штучно розпалював антисемітські настрої. Було проведено багатоетапну спецоперацію, у ході якої вдалося запобігти спробам спецслужб дестабілізувати внутрішньополітичну обстановку в регіоні.
Речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо наголосила, що окрім протидії російським спецслужбам, ключовими досягненнями СБУ за 2023 можна вважати документування і притягнення до відповідальності внутрішнього ворога, який своїми діями шкодить безпеці держави.
У жовтні СБУ викрила закарпатського підприємця, який під час війни допомагав Росії виробляти радіолокаційні станції на військові кораблі. Для реалізації оборудки він виїхав до однієї з європейських країн, звідки й перевозив відповідну сировину, нібито для замовників з Близького Сходу. Загалом за цей рік ми провели десятки спецоперацій задля безпеки нашої країни.
За словами Ванди Мільо, в умовах війни співробітники Служби безпеки України ефективно захищають державу та її громадян. Це команда фахівців, яка разом з іншими представниками сил оборони протидіє воєнній агресії, нейтралізує диверсійні, терористичні та кіберзагрози, захищає інформаційну безпеку і критичну інфраструктуру.